Один, два, три. Ялинонько, світи!
Це кадри відкриття ялинки у грудні дві тисячі двадцять другого у Полтаві. Цього року новорічної красуні у центрі міста хто зна чи очікувати, говорить виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Жодних бюджетних коштів на витрачання для встановлення ялинки не буде. Я не агітую до встановлення ялинки, але якщо буде така ініціатива, яка стосується ялинки, ну тоді вже буде слушно про це говорити. Станом на зараз в міській раді немає таких.
А ось благодійному ярмарку у центрі Полтави бути. Частина коштів, які отримують підприємці від продажу продукції, буде спрямована на Збройні сили України. Пріоритет для участі в ярмарку надаватимуть ветеранському бізнесу, повідомила Катерина Ямщикова.
Відповідно, і трішки про його бізнес. Важливо, що для того, щоб він був фаховий і компетентний. Найосновніша ідея – це підтримка ветеранського бізнесу і популяризація його. Більше того, завдяки цьому ми зможемо ще більше консолідувати і згуртувати громаду в розрізі чого? Торгівля, яка там буде вестися, вона буде в підтримку Збройних сил України. Важливо, що на кожному будиночку, який буде організовувати таку торгівлю, буде невеличка історія про ветеранський бізнес, хто в ньому впроваджує свою діяльність, звідки ця ідея, шлях ветерана або ж його родини.
Полтавці розділилися в думках щодо новорічного настрою у центрі міста. Хтось за, хтось проти, а хтось до цього ставиться неоднозначно.
Я за встановлення ялинки. Люди, які знаходяться на фронті, вони там знаходяться для того, щоб ми продовжували жити таке спокійне життя. Тому я вважаю, що встановити ялинку не буде чимось таким великим, наприклад, там навіть в Харкові це в метро встановлюють. Новорічні ярмарки також будуть дуже доречними для того, щоб ми допомагали нашій армії.
Немає настрою такого святкового, бо із-за того, що війна, то ну, взагалі хочеться просто, щоб з нашими хлопцями все було в порядку. Зараз якось, якщо чесно, не до свят взагалі.
Двояке таке ставлення до новорічної ялинки. По-перше, свята, звичайно, хочуть діти. Можливо, якщо буде ярмарок і ці кошти будуть спрямовані на допомогу нашим військовим, то, можливо, це і доречно.
Чи буде новорічній ялинці у Полтаві цього року, покаже час. А ось благодійний ярмарок з'явиться по вулиці Соборності вже першого грудня. Яку саме частину прибутку спрямовуватимуть на допомогу Збройним силам України, вирішуватиме кожен підприємець індивідуально. Будиночки надаватимуть в безоплатне користування, а ось комунальні витрати залишатимуться за підприємцями.